Почали працювати одним із перших наші житомирські вибухотехніки. Починаючи від вхідних дверей і закінчуючи меблями в приміщеннях, все заміновано. Або ти знешкодиш цей боєприпас, або, або він. Є вже випадки поранення і навіть загибелі наших колег. В процесі бойової роботи ти не задумаєшся над тим, чи це безпечно, чи небезпечно, які можуть бути наслідки. Є задачі, її треба виконати.
Вітаю на Суспільному. Поруч зі мною керівник вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Житомирській області Володимир Підкуйко. Вітаю вас.
Вітаю, пані Ольга, вітаю, шановні глядачі.
Пане Володимире, ну я знаю, що ви саме зараз перебуваєте на ротації. Звідки повернулися і скільки були?
двадцятого листопада повернулись з чергової ротації в Харківській області. Перед цим були на ротації в Київській області. Ну, взагалі, з початку повномасштабного наступу, з приблизно з квітня місяця, почав діяти зведений загін вибухотехнічної служби по розмінуванню деокупованих територій держави. Оскільки першою була деокупована Київщина, ну, Житомирщина і разом і Київщина, перша група зведеного загону була направлена саме туди, в Київську область, і там почали працювати одним із перших наші житомирські вибухотехніки. І вже зараз, з початком деокупації Херсонської області, вже вибухотехніки в складі зведеного загону працюють і в Херсонській області. Тобто ми повернулися двадцятого листопада з Харківщини, і одразу наступна група моїх колег була направлена в Херсонщину для розмінування.
Ну, власне, от е, до повномасштабної війни е, досвід, практика е, проведення розмінувань, вона наскільки була насиченою? Тому що зараз це, напевно, ну, не в, не в співмірні.
Звичайно, взагалі, якщо розібратись до початку повномасштабного вторгнення, наша специфіка роботи заключалась в е, поводженні, знищенні вибухонебезпечних предметів в рамках кримінальних проваджень, оскільки ми являємося вибухотехнічна служба Національної поліції. Тобто все, що було кримінального, незаконний обіг зброї, боєприпасів, вибухових речовин, незаконне поводження, анонімки по замінуванню, підриви, вибухи в рамках кримінальних проваджень, це була наша специфіка. І суцільне розмінування територій до повномасштабного наступу не проводилось. А з початком вторгнення, відкритої агресії, цієї роботи по розмінуванню в рази стало набагато більше, і, відповідно, сил Лише Збройних сил, сил саперних підрозділів Збройних сил не вистачає для проведення таких робіт, і вже до цих робіт залучають всіх можливих саперів різних структурних підрозділів України, в тому числі і нас.
Що вас найбільше вразило, характер замінувань, можливо, от розкажіть.
На Київщині найбільше вразило, там не стільки було замінована Київщина, скільки було залишено нерозірваних боєприпасів, боєкомплектів від різної зброї. Оскільки вони е, на Київщину зайшли під враженням перемоги, такого швидкого наступу і сподівалися швидко взяти всю Україну, то вони Київщину цілеспрямовано, ну, в масштабних е, обсягах не заміновували. Тобто їх там швиденько розбили, і після них залишилось багато нерозірваних боєприпасів. От саме з нерозірваними боєприпасами була складність в рамках Київської області. В Харківській області вже вони довгий період, по-перше, Харківщина довгий період була окупованою, і вони там знаходились довгий період, в них був час вже створити і мінні поля, і вручну заміновували певні ділянки, і багато ділянок замінованих дистанційно за допомогою органів, смерчів, тобто дистанційне мінування, касетні боєприпаси, дуже, дуже велика кількість площі там замінована отакими от касетними різноманітними суббоєприпасами. От в цьому була специфіка Харківщини, тобто вони вже Харківщину цілеспрямовано мінували. А на Херсонщині е, ще ситуація більш складніша в тому плані, що на Харківщині, скоріш за все, ну, на мою думку, вони не очікували, що їх виб'ють. І тому вони територію мінувати мінували. В основному ручне мінування відбувалося близько їх позицій, в районі їх зосередження, а дистанційне мінування відбувалося, ну, полів, населених пунктів, таке інше. В Херсонській області вони вже, як, як здається, очікували, що їх звідти виб'ють, і вони вже почали свідомо мінувати е, з метою нанести максимальну шкоду тим підрозділам, які, ну, підрозділам Збройних сил України і інших формувань, які прийдуть на звільнені території. Тобто мінували будівлі, підходи до будівель, житлові, господарські, адміністративні будівлі, вулиці мінували, транспорт. От, тобто створювали вже пастки спеціально для того, щоб надати, зробити максимальну шкоду, і якраз ця шкода була спрямована на інженерно-саперні підрозділи і підрозділи вибухотехніків, які будуть займатися розмінуванням. Тобто, починаючи від вхідних дверей і закінчуючи меблями в приміщеннях, все заміновано, і заміновано дуже розумно, дуже хитро, з всевозможними, тільки які можна придумати, пастками.
Ви, ну, знаючи, що заміновано, ну, кожен е, практично сантиметр, як взагалі підступитися? З чого починається робота сапера вибухотехніка?
Для цього використовуються Скажімо так, три елементи. Перший елемент, найважливіший і найголовніший, це особиста увага, знання і досвід, і розуміння принципу дії тих чи інших мін, як вони можуть бути встановлені, їх характерні демаскуючі ознаки, те, що ти можеш побачити візуально, і інтуїтивно розуміти, де вони можуть бути встановлені, яким образом і як їх розпізнати візуально. Другий момент – це, звичайно, застосування спеціальних приладів саперних, це міношукачі, які реагують на наявність металу в ґрунті, на поверхні. Це незамінний елемент. І третій елемент – це саперний щуп, яким все ж, все ж таки після проходження навіть міношукачем і візуального огляду, все одно щупом металевим прощупується ґрунт для виявлення занурених вглиб ґрунту певних предметів, мін і таке інше. Тобто ці, ці три елементи достатньо, щоб виявляти міни в певних ділянках. Ну і знов-таки грає роль специфіка території. Одна справа, якщо це мінне поле, тобто поле, наприклад, соняшника там, чи чогось іншого. Інша річ – це коли ґрунтова дорога або асфальтована дорога, їх також мінують, і були навіть випадки, коли під асфальтом довгий час знаходились боєприпаси, і під час ремонту дороги наїжджали на них певні види техніки, автомобілі. І третій вид специфіки полягає в розмінуванні приміщень.
Як ви готуєтеся? Чи це звичка, чи можна звикнути до цього? Що має бути? Це маєте добре виспатись напередодні, ну, тому що це концентрація, от, особистісні якості, які мають.
Основне – це бойовий здоровий настрой на результат. І навпаки, я скажу, звичка грає таку злий жарт. Коли ти звикаєш до боєприпаса, то і, і вважаєш, що твого рівня знань вже ти досяг величезного рівня знань, це може зіграти злий жарт, можна припустити помилки. Тому кожен раз, на кожен виїзд, на кожен бойовий виїзд ми виходимо як на перший раз з дотриманням абсолютно всіх заходів безпеки, як на, як на перший раз, як на перший боєприпас. І, і дійсно, боєприпас – це такий ворог, міна – це такий ворог, яка не прощає помилок, не має співчуття, не має е, ніякої поблажки і не дає ніяких шансів. Як тільки ти допустив найменшої помилки, вона обов'язково спрацює проти тебе. Тобто, якщо ми розуміємо, що міна або інший інженерний саперний боєприпас Суть його полягає в тому, щоб знищити ворога. Неважливо, хто це. На знищення. Вибух направлений на знищення. І іншого варіанту немає. Або ти знешкодиш цей боєприпас, або, або він.
Як ви оцінюєте з точки зору професіоналізму власного от характер замінувань, які роблять росіяни?
По-різному. Трапляються такі ситуації, коли зовсім неграмотно, таке враження, що просто їм дали міни, а бійці взагалі перший раз з цими мінами зустрілися і просто от порозкидували їх. Бували навіть такі ситуації, коли міни не були переведені в бойовий стан. Тобто, можливо, вони навіть і не знали, що, вони, що їх треба переводити в бойовий стан. Тобто, грубо говоря, болван, болванку поклали і думали, що замінували. Але бувають ситуації, коли, ну, в принципі, ми розуміємо, що дехто мінує. Тобто, якщо такі ситуації, як я сказав, то це зрозуміло, що стояли, напевно, якісь мобіки-чмобіки. А якщо ми бачимо, що вже дійсно фаховий підхід, маскування, розумні пастки, і в таких місцях неочікуваних ми розуміємо, що там стояли дійсно спеціалісти, не можна недооцінювати ворога, як би там не казали, що готові вони, не готові. Вони готувалися, вони готувалися до війни. Більше того, вони виготовляли велику кількість і виготовили нових зразків мін, боєприпасів, які на початок війни нам навіть були невідомі. Але як би там не було, певні механізми роботи є, і ми їх використовуємо, тому, тому і вдається зменшити втрати і підриви особового складу на таких боєприпасах. Але, як не прикро, такі випадки трапляються, є вже випадки поранення і навіть загибелі наших колег в зоні бойових дій.
Як ви відновлюєтеся і готуєтеся, і наскільки це виснажлива для вас робота?
Робота виснажлива, як морально, так і фізично. А відновлюємося як? Повертаємося до родин. Кожен знає, що вдома його чекають діти, дружини, сім'ї, матері. Кожен дівчата, кожен до своєї сім'ї повертається. Це дуже сильно розслабляє, дуже сильно повертає до життя. Але також певний час, буває, пару днів пройде, поки ти зрозумієш, що все, ти повернувся додому, все нормально, все спокійно. І, і вже потім, вже, вже вдома ти починаєш дещо аналізувати, що було, з чим ризикував. Бо коли ти там В процесі, в процесі бойової роботи ти не задумаєшся над тим, чи це безпечно, чи небезпечно, які можуть бути наслідки. Є задача, її треба виконати.
Як ви оцінюєте, скільки після перемоги знадобиться часу, щоб от повністю розмінувати те, що зараз відбувається?
Дуже багато. Тому що одна річ – це зачистити дороги, зачистити там, як я вже казав, лінії електропередач і найнеобхідніші об'єкти життєзабезпечення, а інша річ – провести суцільне розмінування тих самих населених пунктів, прилеглих територій, полів, лісів. Це, ну, дуже багато років. Я не хочу там прогнозувати там, п'ять чи десять. Є така е, негласна формула, що один рік війни – це три роки розмінування. Ну, це, це приблизно, можливо, так воно і є, але навіть якщо порахувати там роки війни, активних бойових дій, перемножити на цю цифру, я думаю, що це розмінування буде тривати і тривати довгий час. І ще в лісах, особливо в лісах, особливо в якихось ярах, будуть знаходити боєприпаси ще довгий-довгий час.
Дякую вам за розмову, за вашу роботу. Бережіть себе.
Дякую, що запросили.
Керівник вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції Житомирської області Володимир Підкуйко сьогодні був поруч зі мною. Бережіть себе, все буде Україна!